Відповідь на питання, чи можуть працівники патрульної поліції скласти одночасно два протоколи за статтею 130 на водія транспортного засобу та на власника транспортного засобу. Відповідь з практичного прикладу, де дійсно було складено два протоколи. Яким чином це відбувалося? Спочатку патрульні поліцейські водія запідозрили у перебуванні у стані алкогольного сп'яніння, запропонували йому пройти огляд на зазначений стан, він відмовився, відносно нього було складено протокол за статтею 130 щодо відмови від проходження огляду на стан сп'яніння. Після того цей водій пішов займатися своїми справами. Через деякий час власник транспортного засобу підійшов до автомобіля і перебував біля авто. Патрульні поліцейські вирішили скласти і на нього протокол за статтею 130 КУпАП. Вони сказали, що ви порушували правила дорожнього руху, але відеозаписом в суді було встановлено, що він навіть не перебував у автомобілі, за кермом, не керував транспортним засобом, ну і автоматично транспортний засіб не порушував правила дорожнього руху. Але все ж таки патрульні поліцейські сказали, ви були за кермом, відносно вас було орієнтування, що саме ви були за кермом, знаходились у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, тому відносно вас буде складено протокол за статтею 130 КУпАП. Хоча перед цим за 5-10 хвилин було складено відносно іншого водія протокол за статтею 130. Власник транспортного засобу пояснив, що, вибачте, працівники поліції, я не був за кермом транспортного засобу, я не перебуваю у стані якогось сп'яніння, та я не бачу, навіщо я буду проходити огляд на зазначений стан, якщо немає жодних доказів того, що, по-перше, я був за кермом транспортного засобу, я керував, доказів не було. Але все ж таки працівники поліції склали протокол за статтею 130 КУпАП. В суді було переглянуто зазначений відеозапис складання адміністративного протоколу. Фактично відмови від проходження огляду не було. Власник казав, по-перше, я не перебував за кермом, я не керував і не маю взагалі сенсу якогось проходити огляд на стан якогось сп'яніння. У подальшому він вже погодився проходити огляд, але вже працівники поліції склали адміністративний протокол. Під час розгляду, адміністративного розгляду на місці власник транспортного засобу скористався правовою допомогою адвоката. Він зателефонував, отримав юридичну консультацію.
Та його було попереджено, якщо він відмовляється від проходження огляду на стан сп'яніння, чи наркотичного, чи алкогольного, все одно працівники поліції складуть протокол за відмову, і вже в суді неможливо буде доказати, що ви не винуваті, тому що якщо ви не перебуваєте у стані сп'яніння, але ви відмовляєтесь від проходження огляду, це вже окреме адміністративне правопорушення, і за це буде відповідальність 17 тисяч гривень штрафу та один рік позбавлення права керування транспортними засобами, якщо це вперше. Якщо вдруге, то санкція більша – Х2 чи Х3. Після отримання правової допомоги у вигляді консультації водій сказав, давайте проходити будь-який огляд на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, але патрульні поліцейські сказали, що вони вже почали складати адміністративний матеріал, тому вже не передбачено. Все, ви вже відмовились. Під час судових засідань сторона захисту заявила клопотання про закриття провадження у справі. У суді було переглянуто відеозапис, де було зафіксовано, що власник не перебував за кермом, він не керував транспортний засіб, нічого, жодних правил дорожнього руху не порушував. Та відеозапис був небезперервний. Сторона захисту розповіла цю історію. В ході проведення допиту співробітника патрульної поліції він дійсно підтвердив, що відносно іншого водія було складено адміністративний матеріал, тобто протокол за статтею 130 КУпАП. А після цього вже було складено інший протокол на власника транспортного засобу. Хоча він не керував, і особі, яка керувала, і було складено протокол за статтею 130, він транспортний засіб свій не передавав. Він не знав, що він перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Тому у суді було встановлено, що відсутні жодні докази того, що власник транспортного засобу повинен нести відповідальність за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення. І суд прийняв рішення на користь клієнта, встановив, що відсутні докази вини власника транспортного засобу. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, пишіть у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога автоадвокатів, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, коментар, підписка на канал, якщо вам цікаво. Ще раз дякуємо вам за вашу увагу.